Всім привіт! Мене звати Меті Мерсер, я актор озвучання та Geek Sundry та Critical Role, І ласкаво просимо до моїх відео про те, як стати данжен або геммастером у вашій власній ролі грі. І сьогодні ми поговоримо про створення NPC, одна із моїх улюблених тем. Що потрібно враховувати при створенні NPC? По перше, це головний чи другорядний НПС. Я маю на увазі, якщо у вас є багато вільного часу, ви можете опрацювати кожну людину у світі до крайнього ступеня. Але в той же час це може стати трохи складним. Тож, коли ви думаєте про другорядну NPC, вам потрібно проробити лише основні елементи: ім'я, стать, расу, клас, і це не обов'язково клас, який має обрати гравець. Він може бути торговцем, м'ясником чи хлопцем, який просто прибирає туалети у космопорті. Не обов'язково бути надто конкретно конкретним, але зверніть увагу на ці речі та їх загальну орієнтацію або мораль. Якщо у них є якісь політичні або соціальні погляди на світ, які ви створили або криєте, подумайте, чи належать вони до гільдії, чи є основні союзники або вороги. Все, що вам потрібно, це швидкі нотатки на випадок певної розмови. Коли ви проробляєте більш важливих NPC, починайте замислюватись, які їхні ідеали, які їхні бажання, які їхні страхи. Це дійсно круті рушійні елементи, коли ти розумієш, де цей персонаж існує у твоєму світі, і коли гравці розмовляють з ним, звідки беруться ці відповіді? Ви також захочете зробити невеличкі замітки про те, як вони ставляться до гравців. Іноді вони можуть бути байдужими або навіть ворожими, але залежно від їхніх дій, і того як гравці взаємодіють з ними, вони можуть стати їхніми друзями длузями. і переконайтеся, що записала це на майбутнє, якщо вони коли-небудь повернуться або зроблять щось жахливе, що переверне все до гори Не длузі. також зверніть увагу на їх зовнішній вигляд, їхнє спорядження, які у них можуть бути особливості навички та манери, особливо якщо вони будуть постійними і коли-небудь вирішать битися разом з партією або допомагати їм у певній мірі. Ви хочете знати, на що вони здатні, і можливо натякнути про це гравцям під час соціальних зустрічей. Якщо вони планують вступити в бій, чи то як союзники, чи то як вороги, створіть бойовий аркуш, у якому загалом перераховані всі здібності. Я вважаю за краще завжди мати під рукою щось готове, навіть якщо воно не знадобиться. Це дійсно корисно, і вам не прийдеться підніти в останню хвилину думати а, у нього. Лазерний меч, якщо ви робите багато торних голосів, як роблю я. Я роблю багато голосів. Дуже багато це допомагає тримати психос на відстані. Запишіть, який тип вокальної текстури або акцент ви використовували для цього NPC, щоб якщо ігроки повернуться, ви могли швидко згадати, як він звучить. Чи у нього високий пронизливий голос, чи у нього тонкий хрипкий голос, чи у нього низький хрипкий голос, чи бо у нього дуже інтенсивний мілітарістичний тон, чи особливий діалект або акцент? Запишіть маленькі нотатки для цього НПС, щоб ви знали, куди влучити, коли прийдуть гравці. О, ми відвідуємо Тіммі на цьому тижні. А ти такий Тіммі був 9 місяців тому, як цей Тіммі звучить, але вони пам'ятають, вони завжди пам'ятають. Існує також багато чудових ресурсів, і багато книг джерел, таких як посібник Данжен Майстра чи будь-яка інша книга джерело. Вони мають чудові інструменти для створення NPC, які включають в себе особисті риси, предисторії для них чи круті місця, де можна починати створювати когось. Тож не соромтесь проводити дослідження. Не вважайте, що це не круто черпати інформацію з книжок. Вони існують не просто так. Один із найважливіших аспектів хорошої історії це гарний лиходій. І у створенні гарного лиходія може бути багато речей, і це те, на що ви маєте витратити багато енергії зусиль. По перше, на всі лиходії думають, що вони лиходії. Їхня мораль може бути викривленою, як і особисті цілі, але це те, що вони роблять, і це їхні власні переконання, їхні власні інтереси. І вони можуть бачити інших як лиходії, в своїй власній історії. Тож спробуйте з'ясувати, чому вони це роблять. Які події в їхньому житті стали рушійною силою, що дали їм цю викривлену праведність? Які злівчинки вони здійснили у минулому з точки зору гравця? Це речі, про які варто пам'ятати у майбутньому. Крім того, добро проти зла, чорне і біле. Це може спрацювати час від часу, але насправді цікавіше грати у сірих тонах. Як ви знаєте, гравці схильні грати у сірих тонах незалежно наскільки добрими є персонажі і в іграх трапляються дивні речі, і це не дуже хороші речі. І вам потрібно ховати тіла. Дуже багато тіл. Дуже так, що лиходії теж можуть грати у сіру. Іноді персонаж, який починав добрим, стає злим, злий стає добрим. Іноді вони просто межують цією серединою зоною, де навіть гравці не впевнені. добрі вони чи злі протягом більшої частини грі і чи допоможуть вони в цей момент? Цікаво дивитися на рішення гравців, та що вони зроблять. А ви таємно знаєте, як буде ха-ха. Тепер що стосується грандіозних лиходіїв, добре вибирайте архетип. І справді чудовим прикладом є класична книга Дінді, «Ді а саме книга Мерзеної Темряви, зокрема, розділ 3.5. Там є чудова розбивка на смачно побудованих лиходіїв, і у них є такі архетипи, як інтриган брехун, тиран, витончений введений в оману дурень або монстр. Там ціла купа різних особистостей, з яких можна створити лиходія. Зокрема, софіст, той, хто дуже зацікавлений у суспільній грандіозній увазі, використовує суспільство, щоб отримати блага, бачить себе безумовно іродованим та вищим за інших. На перевагу йому монстр, який є витвердим вбивцею, людиною, яка насолоджується смертю та ревнуванням, які він спричиняє, ви можете вибрати будь-який з них, налаштувати, змінити на основі цих баз, але я вважаю, що це п'ять дійсно крутих основ для створення лиходія. Потім, коли ви створили крутого лиходія, подумайте, якою силою він володіє. Він просто неприборкана сила хаосу у світі. чи у нього є мережа поплічників у людей, які працюють на нього або згодні з тим, що їм добре платять, щоб погодитися з цим. Чи є якась довга розв'язка, до якої ви можете розвивати? персонажа, що з їхньої історії щось темне або неочікуване, щоб пізніше додати підсказки, коли гравці будуть просуватися в сюжеті. Це круті теми для обговорення у соціальних сценах. І дозвольте Лиходіїві грандіозно смерть незалежно від того, наскільки ви сильно до нього прив'язалися. Якщо гравці використовують розумний підхід для цього, фінальна сутичка може бути не такою епічною, як ви думаєте, і ви не хочете забирати це у гравців тільки тому, що вони були дуже кмітливі. Просто переконайтеся, що ви дасте йому останній крик Ганса Грубера, коли падає з будівлі у повне забуття. Щиро дякую вам за перегляд. У нас буде ще більше багато таких відео на каналі Медролз, і ми побачимося з вами у наступному разі.